Хто ж такий офтальмолог? Коли звертатися до цього лікаря?
Офтальмолог – це лікар, який спеціалізується на діагностиці і лікуванні очних захворювань.
Мгм.
Фактично, мені більше подобається англомовна версія, вона звучить як Eye Care Specialist, буквально лікар, який турбується про ваші очі.
Мгм. Мені дуже треба.
Е, Насправді, ви дуже гарно сказали, у кожного є два ока, і турбуватися про них треба якомога ретельніше.
<laughs>
Е, Коли звертатися до офтальмолога, на це питання кожна людина робить рано чи пізно для себе вибір, але, як правило, задумується вона про, е, це тоді, коли є якісь уже погіршення зору. І погіршення зору – це є перший симптом, який, е, призводить людину до того, що вона думає, де б знайти лікаря, який її проконсультував. Але насправді має бути не так. Є два варіанти звернення до офтальмолога. Перший варіант, я називаю його інтелігентний, плановий або щорічний профілактичний огляд.
Мгм.
І його треба здійснювати, якщо це молода людина до сорока років, достатньо раз в два роки показуватися до офтальмолога. Якщо вже людині сорок плюс, то тут, е, щорічні профілактичні огляди є обов'язковими, е, в силу того, що саме після сорока років починається змінюватися оптична система ока і починають проявлятися перші очні захворювання, які можуть бути пов'язані з віком чи з генетичною схильністю. І тому, раз вам уже сорок, так чи інакше ви, е, звернетесь до лікаря в силу того, що у вас погіршиться зір на близьку відстань, це називається вікова пресбіопія, і ви підете до офтальмолога. Але запам'ятайте, що якщо вам стає сорок, раз у рік ви повинні показатися планово, навіть якщо у вас немає ніяких скарг. А вже коли людині шістдесят плюс, то тут, м, це не просто щорічний огляд, а це обов'язковий щорічний огляд, тому що саме після шістдесяти вже реально починаються, а, вікові зміни, дуже часто комбіновані з патологічними змінами органу зору. Це перший варіант, варіант планового звернення. А другий варіант – варіант ургентного звернення. Тут уже людині говорити не треба. Вона сама прийде до офтальмолога, тому що появляться ті симптоми, які поженуть її до лікаря. Це коли виникає гострий біль, наприклад, чи запалення, чи якісь гнійні виділення, чи, не дай Бог, травма ока. Це може бути сильний або тривалий свербіж в очах. Тобто ряд таких симптомів, які не дадуть людині сидіти довго і думати, йти чи не йти, точно йти.
А, всі, хто нас дивляться зараз і в кого є літні батьки, почуйте, будь ласка, якщо вони самі не йдуть, то
Ви мусите їх привести.
якщо ви їх дуже-дуже любите, то турбота про якість їх життя – це дуже важливо. Тому, будь ласка, мам, пап, тьоть, е, всіх літніх, кого ви любите, під ручку і до офтальмолога. Це важливо. І знаєте, як це буде називатися? Це буде називатися інтелігентний підхід. От мені дуже сподобалося. Це буде інтелігентний підхід. От давайте так і робити. Хорошо, а які процедури тоді проходять на цьому, а, що повинен зробити лікар? На цьому, на такому, от ми прийшли там не ургентно, а інтелігентно.
Що відбувається?
Планово.
Планово, да.
Якщо людина приходить на плановий щорічний профілактичний огляд, то перше, що вона одержує, це комплексне апаратне обстеження поряд з консультацією лікаря. Тому що наша спеціальність, вона дуже технологічно залежна. І для того, щоб ми е, зробили правильний висновок про стан ока на даний момент, поставили правильний діагноз і назначили правильне лікування, нам треба провести ряд апаратних методик, які дадуть нам відповідь на е, всі питання, пов'язані з оком. Е, перше, на що е, ми відправляємо пацієнта, це на візометрію, банальну перевірку гостроти зору. Обов'язково робимо пневмотонометрію, перевіряємо внутрішньоочний тиск. Це дуже важливий параметр, який не має зв'язку з е, системним артеріальним тиском. Часто люди питають, чи є взаємозв'язок, якщо я гіпертонік, що в мене обов'язково високий внутрішньоочний тиск. Абсолютно не обов'язково, тому що око має свою абсолютно е, ізольовану гідродинамічну систему, і вона має свій внутрішньоочний тиск. І цей параметр треба обов'язково контролювати раз в рік для любої здорової людини, навіть обов'язкове вимірювання внутрішньоочного тиску. Крім цього, під час огляду ми визначаємося, до якої категорії пацієнт відноситься, тому що насправді всі люди поділяються на три категорії. Перша – це люди з нормальним зором, еметропи, які бачать дуже гарно вдалі на близьку відстань. Це близорукі, ті, які бачать вдаль добре, використовуючи мінусові окуляри. І четвер... третя група – це гіперметропи або дальнозоркі. Вони, щоб бачити вдаль добре, повинні одіти плюсові окуляри. І коли людина приходить до нас і говорить своє ім'я і прізвище, перше, що мене цікавить, хто переді мною – міоп, гіперметроп чи еметроп. І для цього я проводжу апаратне обстеження і вже далі чітко розумію, чим, що мене чекає в подальшому в, з цим пацієнтом. Також обов'язковим під час огляду є огляд всіх структур ока. Біомікроофтальмоскопія, коли ми спеціальною щілинною лампою дивимося передні структури ока і задні структури ока. Але для того, щоб ми побачили, що знаходиться всередині ока, ми повинні розширити зіницю. Тому самий важливий момент, який пацієнт повинен знати, що коли він йде на огляд до офтальмолога, обов'язково буде огляд очного дна. Буде розширюватися зіниця, і офтальмолог буде декілька хвилин, ну, можливо, дискомфортно, але світити яскравим світлом в око. І тому ми рекомендуємо, збираючись на консультацію до офтальмолога, користуватися або громадським транспортом, ну, не сідати за кермо, або бути із супроводжуючим. Це такий важливий е, меседж. Після огляду очного дна ми, в принципі, вже маємо чітке розуміння про те, як виглядає око. Ми можемо назначити ще якісь додаткові функціональні тести чи діагностичні, але в цілому це є базовий комплексний апаратний огляд пацієнта. Якщо під час цього огляду виявляється якась патологія або у офтальмолога виникають якісь питання, ми можемо назначити додаткові методи обстеження, різні. Один із самих сучасних і популярних зараз – це оптична когерентна томограма. Це фактично сканування всіх структур ока а, за допомогою світлового променя. А ми получаємо в результаті цієї діагностики фактично зріз всіх тканин і структур ока на клітинному рівні. І це дає нам додаткову інформацію про дуже багато патологій, які ми можемо виявити, і, відповідно, допомогти людям.
Чи є різниця, я розумію, що вона є, але поясніть, будь ласка, між оптометристом, оптиком і офтальмохірургом?
Звичайно, от, е, ви відмітили, що багато людей пишуть, що вони просто, а, приходили в оптику, перевіряли зір, але у них не було такого огляду, про який я перерахувала. Справа в тому, що в оптиках, як правило, працюють оптометристи. Оптометристи – це спеціалісти, задачею яких є перевірка гостроти зору та підбір корекції, чи очкової, чи мікроконтактними лінзами. Це не є, е, в переважній більшості своїй лікар, це середній медичний, е, спеціаліст, який має курси по оптометрії або навчався. До речі, за кордоном оптометристи, оптометристи навчаються чотири роки, так само, як наш середній медичний спеці-, е, пе-, е, середні ме-, е, медичні працівники, медсестри, фельдшери, е, так само і оптометристи, досить тривалий період навчання у них. І маючи досвід роботи двохрічний за кордоном і працюючи з оптометристами, як асистентами і помічниками, я хочу сказати, що це дуже, ем, відповідальна спеціальність, тому що для людини, яка прийшла підібрати чи лінзи, чи окуляри, дуже важливо, щоб все було зроблено правильно і грамотно. У нас в країні теж дуже гарні спеціалісти, які в оптиках працюють, але це не є лікар.
Мгм.
Це не, не є задачею оптометриста проводити офтальмологічну консультацію. Е, Консультацію з ціллю діагностики чи лікування повинен проводити власне лікар, який закінчив медичний факультет, має спеціалізацію по офтальмології.
Мгм.
Він може працювати як на рівні поліклініки первинного, е, лікувально-консультативного прийому, так і на рівні стаціонару. Якщо він працює на рівні стаціонару, в такому випадку він, як правило, може мати хірургічну спеціальність і бути офтальмохірургом і здійснювати той чи інший вид хірургічного, е, лікування. А тут уже роботи не початий край, тому що в хірургії, офтальмохірургії дуже багато напрямків.
От тут, до речі, в нас, е, також, е, питання від підписників. Чому у кожної хвороби свій лікар? Наприклад, ретинолог, кератолог, глаукоматолог, чи як я пра-, якщо я правильно це ставлю.
Правильно. Поясню вам. Тому що, на моє глибоке переконання, око – це той орган, який забезпечує нам з вами дев'яносто відсотків інформації про навколишній світ. І не дивлячись на те, що він дуже маленький, що ока всього два, не тридцять два, як зуби, хоча зуби теж дуже важливі, Але кожна структура, кожен міліметр ока має своє анатомічне і функціональне призначення і повинно бути настільки детально вивчене спеціалістами, що в офтальмології, м, я так, по моїм підрахункам, є дванадцять субспеціальностей, дванадцять напрямків, які вивчають кожен свою, ем, структуру ока і патологію цієї структури ока. Наприклад, моя основна спеціалізація – це вітреоретинальна хірургія. Тобто я оперую все те, що знаходиться, а, задній відрізок ока, патологія сітківки і скловидного тіла, відшарування сітківки, крововиливи внутрішньоочні, розриви сітківки, діабетичні ускладнення на очах, в тому числі і патологію переднього відрізку ока, наприклад, катаракту чи глаукому. Фактично, основний напрямок моєї роботи – це три види хірургічної діяльності, три напрямки хірургічної діяльності. Крім цього, є ще як мінімум дев'ять напрямків, які розвивають мої колеги в силу важливості ока і його структур.
Нас, нас, до речі, тут питають, чому телефон, е, такого хірурга, як ви, повинен бути у кожного.
Це, можливо, такий меседж, який я часто популяризую в своїх соцмережах, тому що вітреоретинальний хірург – це як пожежник. Наша патологія, яку ми оперуємо, вона форс-мажорна. Що це означає? Це означає, що людина може йти по вулиці, і в неї раптово може появитися темна штора, яка поступово закриває око. І це означає, що в людини наступило відшарування сітківки. І це є ургентна патологія, яку треба якомога швидше оперувати, в ідеалі в першу добу. І чим швидше вона прооперована, тим більше шансів на функціональне відновлення зору, що зір буде краще. Якщо ви прооперуєте відшарування через місяць, то ви вже сто відсотків ніколи не получите.
Мгм.
Якщо ви прооперуєте через три місяці, то не факт, що у вас вона взагалі приживеться. Тому, коли починає хата горіти, ми набираємо пожарника. І чим швидше наберемо, тим більше хати врятуємо. А чим пізніше приїде пожарна машина, тим у хати більше шансів згоріти до фундаменту. От така аналогія вітреоретинальної хірургії.
А от чи є ще якісь червоні прапорці? Я маю на увазі, коли там щось прям не болить. От нема нічого ургентного. От що ще може бути приводом для терміново записатися і перевіритися?
Ну, якщо це не плановий огляд, то що вас повинно насторожити? Скажімо так, поява спалахів. Те, коли ви закриваєте очі, коли ви бачите іскри, спалахи, блискавки, це є той факт, який говорить про те, що всередині ока у нас знаходиться такий гель по типу як білок сирого яйця, називається скловидне тіло.
Мгм. Мгм.
Це скловидне тіло, воно заповнює вміст очного яблука, і воно е, щільно е, доторкається до сітківки, до цієї нервової тканини, яка вистеляє око зсередини. І коли ми, е, рухаємо очима, головою, нахиляємося, то це скловидне тіло, воно може подьоргувати сітківку, призводячи до таких, е, фотопічних явищ. І от в місцях цих подьоргувань часто можуть виникати розриви сітківки.
Мгм.
А це вже небезпечно, тому що розрив сітківки – це прямий шлях до її відшарування, яке є на-, м, хірургічною патологією. Тому що відшарування сітківки – це одно із самих грізних захворювань, яке може призводити до раптової втрати зору, до сліпоти. І якщо його не прооперувати, не поставити сітківку на місце, то людина втрачає зір, тому що сітківка відмирає, втрачаючи кровопостачання.
Мгм.
Так от оці іскри, вспи-, вспишки, молнії – це свого роду як передвісники можливого виникнення розриву сітківки. І якщо вони вас, звичайно, не болять, не турбують, ну іскрять. Якщо у вас таке є, а особливо якщо ви ще й і, е, близорукі, міоп, от тут треба до офтальмолога точно піти, не відкладаючи надовго. Крім цього, одним з таких, е, небезпечних симптомів є різка поява багато плаваючих мушек, е, помутнінь, ниточок, зернишок, тому що у всіх у нас є в тій чи іншій мірі пропливаючі мушки. Це свого роду деструкція оцього скловидного тіла, тому що цей гель, він на, ну, грубо кажучи, дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків складається з води і один відсоток гіалуронової кислоти. І з віком ми втрачаємо молекули води, а гіалуронка склеюється в оці ниточки, глибочки, е, точечки.
Мгм.
Оце все, що ми бачимо, коли, наприклад, переводимо погляд на світлий фон чи на небо.
Мгм.
Е, кожен свою мушку знає. І ці мушки, вони, як правило, стабільні багато років. Але якщо раптово появляється багато плаваючих мушок або, е, різка поява затемнень чи помутнінь, це другий привід, який повинен вас негайно привести до офтальмолога на, е, огляд очного дна. Е, звичайно ж, різка втрата зору, ну тут навіть і говорити нема про що, якщо раптово чи темна шторка, чи темна пляма посеред ока, тут ми не чекаємо і йдемо до офтальмолога одразу. Та й взагалі будь-які зміни зі сторони органу зору, які відхиляються від норми, це є прямий показ до того, що вам треба не сидіти вдома і не чекати, що воно пройде само собою, а обов'язково показатися лікарю.